А оце буде у мене хліб в рукаві. Ось у мене, це я на опарі замісив тісто. Тут у мене е, десь відсотків сімдесят житнього, житнього борошна, а остальне вищий сорт пшеничний. Це перший раз підійшло, хай ще раз підійде. Хліб в рукаві. Двічі в мене тісто підійшло, тепер ось запхав в рукав і ще хай в рукаві воно підходить. Ну, так, не дуже, щоб повністю. Ну, виглядає вроді нічогенько так. Я не проколював його нічого. Так. Поставлю, подивлюсь, що воно буде. Я не пік ще ніколи в рукаві, ну, писала мені одна там жіночка, що дуже гарний. Так, моя хлібина, ось бачите, підійшла. Це навіть не хлібина, а хлібиняка. Духовка вже нагрілась, зараз буду ставити. І так, ось яка вийшла хлібина в рукаві. Зараз буду різати. Подивлюсь, ну різати, відчиняти тільки ось. Ух ти. Розкривати. О, та вроді нічого, така.
Я аж прибігла на запах.
На, диви яка.
Ух ти, нічого собі, це в тебе паляниця.
О. А це паляниця ще та. Ось дивіться, яка вийшла.
Настояща паляниця.
Ні, виглядає дуже гарно. Ну, подивимося, як вона всередині. Та ні, должна, да, вон, порепалась.
Така засмажилася гарно, да. Е.
Гарненька повинна бути.
Ну, хай трошки охолоне розрізати.
Да, тоді вже будемо різати.
Гарна.
Зняв рукав з неї. Бачите, яка. Звісно, розіперла її. <laughs> Така хлібиніща вийшла. Ну, хай охолоняє. Так, давайте спробуємо, що це за хлібина в мене вийшла. Зараз я відріжу шматочок. Так. Ще гарячувата. О, дуже гарно. Дивіться, яка. Ось вийшла. Гарна хлібинка. Пахуща. Це в мене з кмином і зернятка соняшнику тут є. Ну, красиво. Так що в рукаві теж виходить гарний хліб. Тільки треба менше хлібини робити. Це на чотириста п'ятдесят грам були, грам на триста. Треба робити, щоб не така здоровенна була. Ну, а так гарно дуже.